Добрий день, мої любі малята! Давайте ми з вами сьогодні зробимо осіннє сонечко. Для роботи нам знадобиться коло жовтого кольору, папір блакитного кольору, листочки, червоний фломастер, чорний фломастер та клей. З іншої сторони кола ми викладаємо по колу листочки, як на відео, та приклеюємо їх клеєм. Ось що у нас повинно вийти. Далі готове сонечко ми наклеюємо на блакитний папір. Домальовуємо оченятки та ротик. І ось таке чарівне осіннє сонечко у мене вийшло. Я чекаю на ваші сонечка. З нетерпінням до нових зустрічей!